Мир Божий. В нашій країні зараз іде війна, і ми можемо чути такі слова, як «А куди же дивиться Господь? Чому він допустив цю війну, що гинуть невинні люди?» Я хочу сказати вам про те, що у людини є вибір. Господь каже: не кради, не вбивай, не прелюбодійствуй, не нарушай закона, і будеш жити тихо і безмятежно. Але людина вибирає інший шлях, а потім, коли в неї виходить якась єрунда, вона говорить: Бог, ти во всьому винен. Але Господь не винен в тому, що людина сама згрішила, в тому, що людина не стала слухати Господа Бога. Він посилав своїх пророків і десятками років, і сотнями, і тисячами років своїх людей для того, щоб Божі люди, справжні пророки, могли людей повернути до Господа Бога, знову розповісти їм ту істину, яку Господь дав від початку. Але люди не слухають Божих людей. Настоящих пророків ніхто не слухає, всі слухають якихось лжепророків, які просто дують в крилля. Все класно, Бог всіх простить, Бог всіх любить, все супер. Ні, не супер. Якщо ти грішиш і не збираєшся змінюватися, прийде кара. І сьогодні ми бачимо це, те, що відбувається в нашій країні, те, що відбувається в наших сім'ях, багато болю, багато крику, багато страждань. І ми говоримо, ну що таке? Чи, Господь, куди ти дивишся? Ви знаєте, Господь саме туди і дивиться, Він дивиться на твоє серце. Якщо все було добре, і Господь тобі не надо був, ти жив своєю безмятежною, прекрасною життю, і Бог не надо був. Якщо щось трапилось, так Господи, Господи, допоможи. Господь хоче бути завжди з нами, кожного дня, а не тільки тоді, коли нам стало погано, із-за того, що ми самі зробили поганий вибір. Знаєте, це як іти наступати на одні й ті ж самі граблі, надіясь на якийсь другий результат. Може, ми просто приміримося з Господом Богом і завжди будемо в щасті, в любві і в милості, аніж то, що ми ждемо, поки місь горе станеться якесь, по голові нам дасть якась шишка, а тоді ми такі вже: ой, Боже, поможи, плачемо, молимося, руки підіймаємо до небес. Це добре, що у всіх нас відкриваються серця, і Господь хоче кожного зберегти. Я хочу просто сказати про те, що дуже важливо мати Господа Бога в своєму серці постійно, і згадувати його постійно, і бути вдячними постійно, а не тільки тоді, коли погано. Це неправильно, Бог у нас не в кармані і не на побігушках. Щось сталося, Господь поможи. А як щось уже все класно, то Бог нам і не потрібен. Що це таке? Такого не має бути. Якщо ми християни, істинні Божі діти, ми навпаки своїм життям будемо показувати цю милість і цю любов Божу. Своїм життям будемо показувати, як сильно ми вдячні йому за те, що він нас врятував. Давайте вивчати Слово Боже кожного дня і примирятися з Богом, молитися до Нього та виконувати Його волю кожного дня, а не просто тоді, коли тільки погано.